Оптимізувати притулок для дітей вирішили чиновники. Заклад переназвуть, перепрофілюють та переселять. Бо нині утримувати штат задля 14 підопічних економічно недоцільно.
В той час, коли потрібно було забрати дітей з вулиці і банально їх обігріти, нагодувати, той час вже пройшов. І термін перебування дітей в притулку протягом 90 діб, він недостатній не тільки для реабілітації дитини, яка зазнала різного виду насилля.
3 місяців замало й для служби у справах дітей, щоб визначити подальшу долю втікачів. Тому замість притулку для дітей створять центр соціально-психологічної реабілітації. Заклад розташують в Олександрійській школі-інтернаті.
Змінилася концепція в державі, і добре, що вона змінилася, і дітей не додається в інтернаті. Навпаки, їх стає менше. І сьогодні всі діти, які знаходяться в інтернаті, вони розміщені в одному спальному корпусі. Другий спальний корпус буде якраз під дітей із реабілітаційного центру.
Додатково шукати кошти на перебудову та перепланування не будуть, запевнив заступник керівника області. Обійдуться економією.
В інтернаті для того, щоб ті приміщення, які там знаходяться, були в нормальному належному стані, навіть якщо там немає дітей, все одно треба опалювати, охороняти. Ну і відповідно за притулок теж доводиться платити немало. Тому економія буде очевидна.
Переїзду притулку для дітей зраділи освітяни Рівного. Заклад тут відкрили у вересні 1998-го. До того у будівлі працював садок. Він сюди й повернеться після оптимізації притулку для дітей. Нині на 100 місць у рівненських садочках 150 маленьких претендентів.
Він розрахований на 4 групи був. Ну, якщо помножити так, 20 – це те, що стосується по закону, тобто до 100 дітей може прийняти цей дошкільний навчальний заклад.
Олександрійську школу-інтернат, де із вересня запрацює Центр соціально-психологічної реабілітації, у листопаді 2006-го відкривав президент Ющенко. Комплекс планували збудувати у 3 черги. Та на басейн і житлове приміщення у третьому транші грошей забракло. Як їх добудувати цьогоріч, теж обіцяють подумати обласні чиновники. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.